Приготуємо швидкий і смачний десерт гарбузовий мармелад. Беремо пів кіло запеченого попередньо гарбуза м'якоті, замоченого 15 грам желатина і ложку меду. Збиваємо це блендером, виливаємо в будь-яку ємкість і ставимо в холодильник на 2-3 години, можна на ніч. Дуже корисно, солодощ виходить, достаємо з холодильника, нарізаємо кубиками. Можна за бажанням ще притрусити солодкою пудрою цукровою, але це не обов'язково, десерт і так смакує. Можна до кави, до чаю. Смачного! Спробуйте його зробити. Зараз сезон гарбузів. Це дуже корисно, швидко і поживно. Ставте лайк, якщо сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Смачного!